Потрібні кошти, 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 ще раз кошти, щоб запрацював аеропорт. Це капітальний ремонт полоси. Більше нічого не треба. Нічого, народ сам все зробить. Тому ми чекаємо допомоги від депутатів, рішення про допомогу. Бажано, навіть не зарплатня, бажано, щоб виділили на капітальний ремонт полоси. А зарплатня вона сама автоматично буде у нас. Було так, що ми виділяли по мільйону міській раді. Ну це 10-й рік був, це в прошлому було, а зараз чекаємо на краще, на допомогу.
В Чернівцях не тільки аеропорт є збитковим або має збитки і несе, причому це збитки по заробітній платі, по податках, це оперативні збитки, які потрібно швидко закривати. Є ще теплокомуненерго, є ще водоканал, є ще інші підприємства, які також мають певні втрати. Ми врахували це і сьогодні ми маємо вносити зміни до бюджету в частині перерозподілу надлишку, який лише утворився на 1 січня 2016 року. Тому в жодного депутата не виникає питання, що оперативні видатки даних комунальних підприємств потрібно швидко закривати. На даний час це близько 6 мільйонів по аеропорту. Це мається на увазі заробітна плата, сплата податків і податку на прибуток та ПДВ. І питань щодо цих цифр не виникає. Інше питання – це шукати шляхи розвитку, наприклад, аеропорту надалі. Це або концесія, чи все-таки залишати його в комунальній формі власності. Це вже буде дискут депутатів, тому що немає впевненості, що якщо буде вкладено капітальні інвестиції в аеропорт, він буде ідеально зроблений і зможе приймати всі аеропорти, всі літаки всіх марок, що в нас появляться постійні, а не тимчасові користувачі цих послуг. Тому тут треба вивчити питання, дійти згоди з авіаперевізниками і тоді виходити вже з цієї позиції, чи ми інвестуємо комунальні кошти, кошти громади, чи ми все ж таки шукаємо концесора і передаємо це в концесію.